Вам не передати. Це дуже смачно, дуже. Вітаю! Сьогодні буду готувати смачні оладки без яєць. Готуються вони дуже швидко, просто і, як завжди, із простих інгредієнтів. Спочатку візьму кисле молоко, можна замінити на кефір. До нього додаю сухі дріжджі, перемішую. Обов'язково потрібно трішки підігріти, щоб було тепле молоко. Накриваю харчовою плівкою і залишаю в теплому місці на десять хвилин, щоб дріжджі спрацювали. Ось дріжджі спрацювали, утворилась така шапочка. Тепер беру миску, вливаю сюди кисле молоко з дріжджами, додаю сіль, ванільний цукор, звичайний цукор. Я буду робити більш солодшими. Додаю олію, перемішую і поступово буду додавати борошно. Я заздалегідь його просіяла. Ще трішки. Перемішую так, щоб не було грудочок. Ось погляньте, яке повинно бути тісто, як дуже густа сметана. Накриваю все харчовою плівкою і також накриваю рушничком. Ставлю в тепле місце приблизно на хвилин сорок, щоб тісто відпочило і збільшилося у два рази. Погляньте, як тісто збільшилось. Утворилися навіть такі от бульки. Ще раз перемішаю це все. І тепер переходжу до плити. Буду смажити оладки. Сковорідку я вже включила, щоб нагрівалася. Вливаю сюди небагато олії соняшникової. Тепер беру ложку, занурюю в олію. Так легше буде, тісто не буде прилипати до ложки. І викладаю оладки. Бачите, ложка залишається такою ж сухою. Відразу ж роблю нижче середнього вогонь і смажу з обох сторін.
І так з усім тістом. Ось погляньте, ціла миска смакоти. О, вам не передати, це дуже смачно, дуже. Все, набираю, іду в холодильник по сметану і будемо смакувати. Заходьте на мій ютуб канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!